Одна жінка задумала благородну справу, запросила своїх подруг до себе на каву. Та не так тую каву їй хотілось пити, як хотілось з жіночками язик посолити. А про що ж то розмовляти люблять жінки наші? Та звичайно чому чужі чоловіки кращі? Чужий назве тебе ніжно, аж на серці щемно. Хоч він, може, трохай бреше, так за те ж приємно. Чужий прийде поголений, наче хвіст черв'ячний, а свій тебе нашурує, як папір наждачний. У чужого зуби білі. Аква фрешний ротик, а у свого, наче в роті лежить здохлий котик. Свій чоловік, як прийде додому, як шкарпетки скине, то з-під нігтів можна вишкити десь з пів відра глини. А в чужого ноги чисті він їх мило миє, в нього ноги краще пахнуть, як у свого шия. Чужим їдеш у Мерседесі в ялту засвагати, а своїм на ровері на город сапати. Чужий тебе запрошує на шашлик, на сало, а свій жре і кричить, що йому ще мало. У рідного чоловіка носик непомітний. За те живіт, наче ходить постійно вагітний. А чужий чоловік високий, стрункий, чорнобровий. Живіт в нього непомітний, а ніс півметровий. І були би собі жінки й далі говорили, і були би чоловіків, як судді, судили. Та тут прийшов муж законний до рідної хати. І як крикне, «А ну, тихо! кур цокотати. Та ті жінки як вхопились, і гайда додому. А я скінчу гумореску на моменті цьому.